Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя. І сьогодні в нас буде незвичайний огляд парфумерії, української парфумерії від бренду Otaki Parfums. Дуже приємно те, що нарешті на моєму каналі з'явився такий контент, який підтримує українського виробника парфумів. Бренд Otaki Parfums від Майкла Бутса. Не знаю, чи відмінюється прізвище Майкл Бутс чи ні. Це основатель, і я так розумію, парфумер. Він же і є парфумером бренду Otaki Parfums. Особисто з цим парфумером я не знайома, але гадаю, що все в мене попереду. Я ознайомилася, мала таку можливість ознайомитися з чималою кількістю ароматів з його колекції, які він створив. Цю чудову можливість мені надали добрі люди з Ukrainian Fragrance Community. Це, до речі, така в нас спільнота з'явилася парфумерів та тих, хто любить парфумерію, там не лише парфумери. І ось саме попередній мій огляд «Сліпі затести» теж були організовані саме цією спільнотою. Ну і зараз я з превеликим задоволенням розкажу про ті аромати, які до мене потрапили. У мене 10 ароматів у таких чудових коробочках, Otaki Parfums. Зараз покажу, який вигляд мають семпли. Все дуже симпатично, дуже фірмово. Наші люди не відстають від Європи, від Америки і від цивілізованого світу, а точніше, я б навіть сказала, що ми і є втіленням цивілізованого світу. І ось нарешті парфумерія теж потрапила у цей цивілізований світ, <laughs> наша українська. Це не означає, що її до цього не було. Так, вона була, але чомусь я не звертала уваги, хоча особисто знайома з декотрими парфумерами українськими, чомусь це мене якось не надихало. Otaki Parfums мене надихнули, і зараз, щоб довго не перемелювати все це одне і те саме, я розповім про 10 ароматів, про кожний аромат 2-3 хвилинки, все те, що мені найяскравіше здалося найяскравішим і найсуттєвішим. Перший аромат під назвою Moody Me, тобто примхливий я. До речі, всі назви ароматів від Otaki Parfums англійською мовою. Ну, добре. Гадаю, що Фаріон би обурилась, але я не Фаріон, тому я буду перекладати вам. Moody Me – це примхливий я. Ще в мене є шпаргалка. Я зайшла на офіційну сторінку бренду Otaki Parfums і буду підглядати трошки піраміди, тому що вони дуже незвиклі, такі незвичайні, не те, до чого ми з вами звикли.
Наприклад, на фрагрантиці, читаючи різні піраміди ароматів. Що тут є? Я відчуваю, звісно, тут шавлю, я дуже люблю шавлю. Також тут є лаванда, ваніль, ладан, ветивер, мох, дуб, сантал та амбра, а ще гальбанум. З такою багатою пірамідою бути примхливим, ну, не складно, скажу вам так. Аромат дійсно деревинний, пряний, він східний, цілковито такий, я не скажу, що він грайливий, але в ньому щось є таке, що спонукає до якихось таких ось грайливих настроїв. Не можу сказати, що це мій аромат, тому що я люблю аромати, в яких якась окрема нота дуже яскраво звучить. В цьому ароматі всі ноти і приховані, і звучать одномоментно. Тому Moody Me, примхливий я, це аромат для тих, хто любить такі цілісні аромати, теплі, східні, деревинні і зі спеціями. Ідемо далі. Helping Hemp, коноплі, які допомагають. Цей аромат дуже мені сподобався, тому що він мені нагадав мій улюблений аромат у бренді, італійському бренді Profumi del Forte Versilia Platinum, який ми між собою називали баня. Аромат дійсно дуже теплий. Я зараз про Верзілію. Там дуже класна деревина, класний ветивер, бальзами, цитруси, така зігріваюча суміш, дуже класний аромат. І Helping Hemp, ця конопля, вона мені нагадала. Конопля, до речі, звучить лише 2 хвилини на початку, а потім вона зникає і я чую, до речі, у мене є підглядочка, зелений акорд, шафран, шкіра, дим, пачулі, деревина, мускуси. Майкл Bootz пише скрізь мускуси, тобто там багато, мабуть, мускусів, там декілька, будемо так вважати. Тобто Helping Hemp я обов'язково собі придбаю. Цей аромат дійсно дуже-дуже дорого, дорого звучить. Саме тому, що він мене тригернув у плані того, що він схожий на мою улюблену баню, то я, звісно ж, його придбаю. Я дуже раджу вам його, якщо ви любите ветивер і деревинні аромати. Ready for. Готовий до або готова до. Аромат про фіалку. Я довго зупинятися на цьому ароматі не буду, тому що, по-перше, фіалка тут явна. Я не любитель фіалки, не полюбляю. Але я її одразу розпізнала. Вона спочатку, як завжди, волога, потім вона гірка і в кінці вона видає пудру. Саме тут класична фіалка поводиться саме як класична фіалка. Тобто, якщо ви любите фіалкові класичні аромати жіночі, я б її назвала жіночі, то, будь ласка, Ready for – це саме аромат для вас.
Alter ego, друге я, ну це вже не з англійської, це вже з латині, аромат про альдегіди. Колись у 80-х роках такі аромати були дуже модні. Це такі холодні, крижані, льодові альдегіди з цитрусами. Щось подібне до ванкліфовських перших ароматів або Chanel Crystal, але в Chanel Crystal там багато якоїсь ірисової теми, я тут її взагалі нема, дякувати Богові. Тобто альдегідна, така крижана, не знаю, холодна цитрусова композиція, яка у базі, звісно ж, стає трошечки теплішою та пудровою. Дуже класичний, класний аромат, теж його бачу на жінці. Не буду окреслювати вік, але, скажімо так, хто любить стару школу парфумів, будь ласка, Alter Ego – це втілення старої школи у сьогоденні. Гадаю, так буде непогано. Наступний аромат – це вже у нас п'ятий аромат Fairy Tales, тобто казки. Аромат дійсно дуже грайливий, він спонукає до гри, до таких якихось фантазій. Ожина. Стартує аромат ожиною, і потім він, незважаючи на тяжку піраміду, наприклад, я зараз просто зачитаю декілька компонентів: кедр, лабданом, рожевий перець, кардамон, тютюн, амбра, мускуси. Це просто неймовірний бубульгум, схожий спочатку на Blackberry Bay від Jo Malone, але не тому, що він клон, а тому що просто і там, і там є ожина. Але у Fairy Tales це стає чимось таким дійсно бубульгумним, люксовим, люксовим, дуже люксовим, але це модно, це прикольно, це легко, це мрійливо. Саме таких ароматів зараз не вистачає ніші. Трошечки десь пронісся в мене перед очима і той 2 від Moschino, і Lost in Paradise від Ex Nihilo, але все це просто мускусна, грайлива ожина. Дуже класний аромат. Я його особливо на літо рекомендую молодим дівчатам, молодим жінкам. Теж окреслю його як жіночий. Сама б я теж його взяла, не знаю, наскільки я молода, але на такі сонячні дні, липневі, цей аромат незамінний. І, до речі, в ньому немає такої якоїсь ницої, такої вульгарної ноти, яка притаманна багатьом ароматам із люкса, навіть із ніші. Йдемо далі. Plum Bar. Сливовий бар, аромат про сливу, він мене теж полонив, тому що я навіть не буду підглядати піраміду, тому що я просто відчуваю. Це перший аромат, в якому я відчуваю кожну ноту. І вона мені озивається тим, що написано у піраміді. Це успіх для мене. Це така Тваринна слива, і це дійсно класний хід, який я поважаю і схиляю, просто схиляюся перед ним, тому що, по-перше, я люблю сливу в парфумерії, соковитість, таку яскравість сливи. Слива взагалі надає будь-якому аромату неперевершену глибину. От така є властивість у сливи. В ароматі Plum Bar від Otaki Parfums слива не виняток, вона теж дає таку чудову ноту, заглиблює, але оця така тваринна база, деревинна тварина, тут є декілька компонентів тваринного походження і ладан. Ну, зараз можу збрехати, але мені моя шпаргалка підкаже. Ну так, акорд рому тут є шафран, тютюн, шкіра, гаяк, чорнобривці. Ну, касторин цвета. Уявіть собі, наскільки глибока тут база. Від такої зовсім не тяжкої, так, сливи переходимо до такої бази. Тобто аромат дійсно для тих, хто любить важкі бойовики, проте, скажімо так, до оцих сумнозвісних удових нішевих ароматів сьогодення Plum Bar, ну, не дотягує. Дякувати Богові. Аромат дійсно дуже красивий. Я чую тут тваринні ноти, і вони мене не дратують. Дуже дякую. Я подумаю щодо придбання флакону саме Plum Bar, тому що я впевнена, що у зимові часи він буде звучати просто неймовірно. Аромат унісекс. Так, це я залишу на, чи я зараз про нього розкажу. Regardless, незважаючи на. Ну, скажімо так, це мій улюбленець в колекції, яку я спробувала у Майкла Бутса. Аромат, який зовсім, зовсім не співпадає для мене, наприклад, для моєго носу, не співпадає з тим, що написано на офіційній сторінці. Написано, що складається з озонових нот, гальбаному квіт, рожевого перцю, ладану шкіри, пачулі, рожеве дерево, деревина хінокі, мускуси. Я зрозуміла, що піраміди просто неймовірні у Otaki Parfums, але це для мене, не повірите, це для мене такий квітковий сад, така сакура, квітка, можливо, шипшини, щось таке, ніжність. Ніжність, гідність, воля – все це, мабуть, те, що нам зараз дуже потрібно, є в ароматі Regardless. Я його окреслю як жіночий. Я обов'язково придбаю цей флакон. Не знаю, у яких, навіть не знаю, у яких об'ємах продається, можливо, в одних тих самих. Поки що я буду із задоволенням використовувати семпли.
Ну, це шедевр. Звісно, шедевр дає фору навіть багатьом нішевим парфумам. Ідемо далі. Linden Dreams, мрії липи, або липові або липові сни, або мрії. Тобто аромат про липу. До речі, дуже мало в парфумерії є ароматів з липою. Мене часто питають, підкажіть, які знаєте аромати з липою. Я знаю тільки Дарсей, і який зараз ніде не знайдеш. І ось цей аромат я нещодавно клієнтці у Діресті свого інстаграму запропонувала. Ця липа, вона каже піраміда, що вона з медом, не відчуває зовсім меду, і липа звучить десь хвилин 30. Потім все це загортається у густу пудру та альдегіди. Хоча, знову ж таки, цього навіть не показано у піраміді. Піраміда, до речі, дуже коротенька, липовий квіт, мед, деревина, мускуси. Ну, тобто, можливо, мускуси зробили таку собі роботу, але початок яскравої такої пишної липи потім сходить до класичного такого жіночого якогось такого шипру. Ну, навіть не шипру, а альдегіду. Альдегідного аромату. Так, ідемо далі. Inside Out, тобто на виворіт. Аромат теж мені дуже сподобався, але він дуже щось мені нагадує із ніші. В цьому ароматі є свіжа зелень, легкі квіти, ладан, полин, курага, карамель, замша, гваяк, деревина, мускуси. Можете, якщо ви знайомі з ароматом Inside Out, напишіть мені у коментарях, на що він схож із ніші сьогодення, тому що дуже-дуже він мені на щось схожий. Аромат теж цілісно звучить. Я не можу окреслити якісь конкретні компоненти, хіба що курагу дуже чутно, такий урюк, трохи підкопчений. Прикольний аромат, але чомусь у базі знову це зелень або ця якась така альдегідна база. Можливо, вони мені змішалися, поки я готувалася до огляду. Ну, скажімо так, не моє, трохи не моє, але я пораджу цей аромат, його і ще Linden Dreams, і ще Ready for, оці три аромати я пораджу тим, хто любить Chanel, Van Cleef, стару школу. Це для вас. If You Love Me. Цей аромат, який я першим затестувала, він мені дуже сподобався. Асоціації з табак ваніль, Форда, тобто там какао, тютюн, ром, ваніль, все таке смачне.
Це моя тема, я люблю гурманські східні аромати. Я не буду дивитися піраміду, тому що я і так пам'ятаю. Так, какао, кипарис, не буду і дивлюсь. Амбра, спеції, ром, какао, тютюн. Ну, все лабдану. Все те, що я люблю, тут нема питань. Обов'язково теж придбаю або у розпив, або у семплах придбаю, не знаю, чи може придбаю флакон. Те, що я дозріла на флакон аромату Regardless, це 100%. Ще подумаю про Fairy Tales. Ось ці два аромати мене вразили у саме серце, у самісіньке серце. Ну, що я можу сказати? Огляд такий видався енергійний, багато всього сказала, але потрошечки про кожний аромат. По-перше, я хочу сказати своє враження. Аромати від бренду Otaki Parfums, вони дійсно дуже гідні. Вони гідні звання нішевої парфумерії. І це ще не все. Я хочу сказати, що багато з них, знову ж таки, я не всі спробувала, я спробувала лише 10, їх більше. Кожен з цих ароматів можна спокійнесенько витягти із бренду Otaki і встромити коли кудись у якийсь світовий бренд, наприклад, Kurkdjian, Ex Nihilo, Memo, не знаю, Kilian, не побоюся цього слова. І кожен з цих ароматів, вибірково навіть, так просто рандомно, вставити у лінійку цих брендів, і вони будуть бестселерами, хлопці, дівчата, я вам кажу 100%. Тому що аромати, кожен з них – це окрема історія. Я дійсно вражена тим, що українська парфумерія може бути такою цікавою і різнобічною такою. Це основне те, що мене тішить при затесті цих ароматів. Надалі буду ще цікавитися залишками того, чого я ще не спробувала. Обов'язково в своєму аккаунті в Instagram я щось обов'язково покажу. Можливо, навіть демо і до розпивів цих ароматів, оскільки ж треба якось поширювати у маси вітчизняного виробника і підтримувати його. Але є одне але, яке я вважаю таким умовним але, це таке тимчасове але, як тимчасово окуповані території, так? Також тимчасове але. У попередньому огляді я казала, що база аромату Thinking of You трошечки слабенька. І я пояснила, чому, тому що українці поки що наразі, мабуть, я так вважаю, не мають тих базових компонентів, які мають світові бренди. Ну, нема в нас такого, розумієте? Тобто таланти є, компоненти основні є, бажання є.
Розвиток, будь ласка, а ось цих базових компонентів чомусь щось я не утримується аромат на шкірі так, як би хотілося, по-перше, і по-друге, не розвивається так, як би хотілося. Скажімо так, це якесь таке закріплення аромату, ця база. І от мені здається, що наші парфумери ще його не мають, але ключове слово «ще». Я бажаю від щирого серця, бажаю розвитку бренду Otaki Parfums і особисто Майклу Бутцу, якщо ваше прізвище відмінюється, якщо ні, то перепрошую, успіхів і, звісно, знайти оці такі закріплюючі компоненти. Якщо ви їх знайдете, це буде просто, ну, це буде підпал, це буде просто, ну, я не хочу сказати бомба, пушка, зараз це не актуально, але це буде успіх. Я вам це гарантую. Принаймні, з мого боку, це буде успіх 100%. Ну що ж, вважаю, що можна закінчувати. Якщо вам було цікаво, поставте мені, будь ласка, вподобайку, поширте це відео для того, щоб воно потрапило у стрічку рекомендацій з цієї теми. Звісно ж, підпишіться, будемо підтягувати алгоритми YouTube до україномовних блогерів. Не навпаки, <laughs> не ми до них будемо підтягуватися, а вони до нас. Звісно ж, поставте і напишіть коментарі. Коментарі дуже приємно читати, я майже всі коментарі читаю і здебільшого відповідаю. Ну що ж, слава Україні, героям слава і смерть ворогам!